Вітаю. Сьогодні вночі російські агресори зруйнували плотину Каховської гідроелектростанції. Фактично це військовий злочин, в тому числі згідно міжнародними нормами, коли це прирівнюється <clears throat> до порушення Женевської конвенції. І є така стаття п'ятдесят шість додаткового протоколу від сімдесят сьомого року, де саме зазначено е, такий випадок, якщо відбувається руйнування ГЕС, вважається е, фактично застосування зброї масового знищення і військовим злочином невибіркової дії. Е, значить, що ж там відбулося і в чому історія? Значить, Каховська ГЕС була побудована приблизно сімдесят років назад, коли будувався каскад Дніпровських ГЕС. Основна мета її будівництва була не скільки вироблення електроенергії, скільки підйом рівня води і забезпечення через канали промислових міст і сільськогосподарських угідь для здійснення виробничої діяльності. Да? Ну, тобто на е, той час були побудовані металургійні заводи в е, Нікополі, інших містах, Марганці, Покрові, е, які в своєму технологічному циклі потребували багато води. Крім того, від Каховської ГЕС завдяки підйому рівня води йде канал відомий на Крим, і другий канал на Херсонську область, яка зараз ту частину, яка тимчасово окупована лівобережну, що дозволило там організувати поливне землеробство і, відповідно, побудувати ці заводи. Підрив цієї плотини за тими даними, що на сьогоднішній день є, воно більше двохсот метрів, і фактично вона відновленню не підлягає. Відповідно, рівень води дуже е, буде падати до рівня Дніпра, і які будуть наслідки? Значить, буде затоплена частково правобережжя, більшою частину лівобережжя, низини. Буде йти вал води, він вже йде, і десь, ну, якби зараз він через декілька годин він має підійти до Херсона, до Антонівського мосту, скоріш за все, його теж буде зруйновано чи суттєво пошкоджено. Далі вода піде в Дніпрово-Бузький лиман, там, де знаходиться Миколаїв, там теж буде підйом рівня води і затоплення низин. І далі вода піде в Чорне море. Е, очевидно, будуть затоплені досить багато населених пунктів, низинна частина Херсону, все, що побудовано на заплаві, скоріш за все, буде або зруйновано, або пошкоджено. Тобто ми на сьогоднішній день будемо мати наслідки, можуть бути загиблі, буде зруйновано багато будівель, мостів і так далі. Але ці наслідки, вони дуже погані, але це, ну, якби не найстрашніше. Найстрашніше те, що падіння рівня води звільнить величезну територію, яка багато років, да, сімдесят років була під водою. Відповідно, загине риба, загинуть все живе. Те, що воно загине, дуже погано, але зараз літо, воно почне розкладатися і зразу створюється небезпека інфекційних захворювань. Понизиться рівень ґрунтових вод, потрібно буде досить багато міст переводити на інші види водозабезпечення. Тобто може зникнути вода в містах придніпровських, в маленьких містах, які споживали цю дніпровську воду. Досить швидко утвориться така піщана пустеля, да, з ілом намитим, в тому числі частково радіоактивним постчорнобильським, де будуть гнити риби, водорості і так далі. І з цими, ну, речами треба буде боротися. Дуже багато говорять про Запорізьку атомну станцію, яка зараз тимчасово знаходиться під контролем російських окупантів. Вона теж охолоджується, їх, її технологічний цикл пов'язаний з охолодженням водою з Каховського водосховища. Але інженери кажуть, що є технологічна можливість прокласти трубопроводи і з русла Дніпра насосами забирати воду. Тобто, в принципі, це можливо.
Тому потенційно аварія на Чорнобильській атомній електростанції може бути, от, але теоретично її можна попередити. Знов-таки, повторюю, атомна станція Запорізька не знаходиться під контролем України і українських збройних сил, її контролюють на сьогоднішній день росіяни, тому що вони будуть робити, що буде відбуватися на Запорізькій атомній станції, по великому рахунку нікому не відомо. Тобто є потенційна загроза аварії там, тому що вона охолоджується водою. Е, якби віддалені наслідки – це фактично зупинення металургійних підприємств Марганцю, Нікополя, Покрова, е, будуть зупинені е, заводи, зміна кліматичного режиму, осушення території, скоріш за все, на багатьох територіях агровиробництво буде якби або припинено зовсім, або дуже змінено. І таким чином Україна отримала дуже великі не просто проблеми, а фактично зміни в е, соціальній, економічній, екологічній ситуації декількох областей – Херсонській, Запорізькій, е, Дніпропетровській. Е, ці наслідки будуть тривати довго. В такому, як заявила Укргідроенерго, що плотина відновленню не підлягає, звичайно, її теоретично можна відновити в майбутньому, але тут виникають якби інші питання. <clears throat> Десь років п'ятнадцять назад почали піднімати екологи питання про те, що е, наскільки взагалі доцільні е, цей каскад дніпровських водосховищ, які теж створювали ну, попутно багато екологічних проблем, зокрема, відбувалося засолення ґрунтів вторинне в Херсонській області, зокрема, підмивалися береги, відбувалося заболочення, те, що називають цвітінням води, евтрофікація і так далі. Тому, в принципі, на цю ситуацію можна подивитися і в відносно позитивному ключі, що, можливо, ця територія може бути освоєна іншим шляхом, ніж так, як це робилося десь сімдесят років назад, коли будувалися досить енерго- і водоспоживаючі підприємства, зрошувальне землеробство, яке теж є досить специфічним. Тому Україна отримує такий досвід роботи над відновленням території після спуску водосховища. На сьогоднішній день рішення про те, чи буде вона відновлена плотина і це водосховище, чи не буде, невідомо. Ще раз повторюю, що вона зрошувала Херсонську область і Степовий Крим, канал. Чому її підірвали на сьогоднішній день, сказати важко, але можна собі уявити, що, по-перше, це завдати шкоди Україні, українському господарству, населенню, тому що багато населених пунктів, скоріш за все, ну, не зможуть функціонувати в тому вигляді, особливо сел, які були, якщо там не буде місцевого водопостачання і не буде сільського господарства, яким займалися люди, то, скоріш за все, можуть бути частина сил, сіл закинуто. От. Але якби переосвоєння цієї території можливо. Більше того, оскільки Каховське водосховище було тривалий час лінією фронту, тобто воно розділяло українські війська і російські війська, і зважаючи на його ширину в кіло, багатокілометрову ширину, звичайно, форсувати його було неможливо. На сьогоднішній день, коли вода зійде, через деякий час, в принципі, перед українськими військами відкривається певна можливість форсувати Дніпро на цій дистанції від Запоріжжя до Каховки. І, звичайно, з російського боку там і небагато військ, і небагато техніки, і нема е, цих всіх споруд. От, тому я, е, розуміючи, що це катастрофа і військовий злочин, і вона буде мати певні наслідки, я пропоную на це дивитися з позитивної точки зору, що вона е, дозволить переосвоїти ці території на нових технологічних засадах, е, так би мовити, враховуючи підходи, да, сучасні технологічні, виходячи з сучасного європейського зеленого курсу. І якби треба буде дуже думати, наскільки потрібно її відновлювати після війни і звільнення Херсонщини в такому ж самому вигляді, як вона задумувалась радянськими інженерами, які намагалися повернути ріки вспять, перемогти природу і так далі.
Е, я думаю, що після цієї катастрофи і міжнародне співтовариство, і багато країн Великого Півдня, які так досить нейтрально спостерігають з далеких трибун за російсько-українською війною, не маючи своєї думки з цього приводу, вони зможуть наслідки аварії на гідроелектростанції, точніше цієї катастрофи підриву плотини, прикласти якби для, для себе, тобто в більшості таких країн вже побудовані гідроелектростанції, здебільшого вони є основою життя цих країн і аграрного виробництва за рахунок поливу, і вироблення електроенергії. Так от, ці країни Великого Півдня, особливо Азії і Південної Америки, зможуть якби уявити, що б у них відбулося в державі, яка б у них була і економічна, і соціальна катастрофа, якщо б була зруйнована їхні гідроплотини. І, можливо, це буде ще одним якби аргументом для того, щоб по-новому подивитися на дії Росії в цій війні на території України. Е, будемо сподіватися, що міжнародні організації, зокрема МАГАТЕ, зможуть натиснути на Росію, на їх військових і так чи інакше взяти під контроль ситуацію на Запорізькій атомній станції і не допустити ядерної катастрофи.